В першу чергу відповідальність за ситуацію, яка сьогодні є в Євросоюзі, несуть брюсельські єврочиновники. Вони занадто зажралися і вони втратили відчуття землі. Безумовно, британський народ, як і український народ, як і народ будь-якої держави, має суверенне право на визначення своєї долі. До речі, британцям треба віддати належне. Незважаючи на позицію їхніх політиків, народ прийняв рішення. І народ прав. Я це до того, що коли нам нав'язують зовні зміни до Конституції, державний устрій, федералізацію, особливий статус для Донбасу, то українці, так само як британці, повинні сказати: хлопці, не суйте свого носа не в свої справи. Україна – це суверенна держава, і тільки нам, українцям, вирішувати, за якою конституцією жити, який державний лад мати. Безумовно, рішення Британії про вихід з Євросоюзу ослабить Євросоюз. Цим, безумовно, спробує скористатися Росія. І тут надзвичайно важливо для України ця ситуація, тому що ослаблений Євросоюз – це можливість зняття санкцій Євросоюзу проти Росії, це можливість російської експансії далі. На мою думку, єдина можливість, адекватна відповідь Євросоюзу на рішення Британії про вихід – це розширення Євросоюзу на схід за рахунок України, Грузії, інших пострадянських країн. Тому я вважаю, що єврочиновники мають негайно надати безвізовий режим українцям і надати реальну перспективу членства України в Євросоюзі. Тому що вони зараз, упродовж останніх багатьох років, під часто вигаданими приводами просто позбавляли українців можливості без віз їздити, відмовляли Україна, Україні в праві членства в Євросоюзі. Послухайте, Україна настільки велика, настільки багата, настільки достойна держава, що Євросоюз має спати і мріяти про те, щоб Україна була в Євросоюзі. Бо якщо вони далі так тягнутимуть, скоро нікуди вступати буде. І, до речі, те, що ми не є в Євросоюзі, так само, як і Британії, не означає, що ми не є європейцями. Більше того, я вважаю, що якщо Євросоюз не змінить своєї політики, то його завтра просто не залишиться. Але від того нікуди не зникне Україна. Навпаки, ми маємо використовувати всі можливості нашої співпраці з Євросоюзом для того, щоб ставати сильнішими. І сьогодні для нашої країни санкції – це, безумовно, надзвичайно важливе питання. Але не менш важливе питання – це європейські ринки. Якщо європейці хочуть реально нас підтримати, дайте нам можливість вийти на ваші ринки. Бо сьогодні зона вільної торгівлі між Україною і Євросоюзом – це абсолютно невигідний для нас документ. Там абсолютно мізерні квоти на постачання без мит українських товарів на європейські ринки. Ми ці квоти давно вже вичерпали, а далі ми повинні платити космічні мита для того, щоб наша продукція попала на європейські ринки. Так а де ж реальна підтримка, якщо ми втратили російський ринок, якщо ми не здобули нові ринки, якщо в нас сотні підприємств зупиняються і сотні тисяч українців залишаються без роботи. Тому позиція моя, як лідера політичної сили Радикальної партії, одна. Ми маємо і в, є... в стосунках з Євросоюзом, і з Росією, і з Америкою, і з будь-якою країною на перший план ставити національні українські інтереси і дбати в першу чергу про власну країну, бо про нас ніхто не подбає, якщо ми самі про себе не подбаємо.